Привіт, мої любі! Хочу поділитися з вами прекрасною гарною новиною. А саме на каналі StoryStoriya стартував новий формат відео, а саме формат подкасту. Ну, я не знаю, чи можна так казати. В общем, там нас видно не буде, буде лише нас чутно. Нас, тому що буду вести не я сама одна, а запросила до себе у гості свою подругу Аню, яка також дуже любить історію, і ми будемо вести з нею різні навколо історичні бесіди стосовно різних філософських питань, або музеїв, або книжок, або, ну, в общем, оцього всього всякого. Або, може, що ви в нас запитаєте, також будемо вам розповідати. І оце якраз саме перше відео, воно буде про тему «Хто має право називатися справжнім істориком?» Мається на увазі істориком-популяризатором, який ось вам в соцмережах розповідає про історію. Чи е, необхідно такій людині мати диплом, як ми до цього відносимося, які пишуть мені різні коментарі, бо усі опоненти це я не з голови взяла, а це те, що ви мені писали. От будемо розбирати і, ну, там про різне всяке ми ще поговоримо, хто ми такі, <laughs> що ми полюбляємо, де ми полюбляємо мандрувати, як ми полюбляємо музеї і взагалі, що таке любов до історії, коли вона з'являється. О, не думайте, що ця тема така вже скучна, занудна. Ні. В нас вийшло весело, легко, просто. І тому, якщо вам цікаво в гарній компанії провести півгодинки свого часу, ну, може, за кухликом кави або за бокальчиком кави, то усіх запрошую до перегляду, бо відео вже на каналі StoryStoriya.